Небес, радість нам звіщає днес, що в Віфлеємі Бог народився, там у вертепі він оповився бідним, бідним пастушкам, бідним, бідним пастушкам. Тож ходім у Віфлеєм, де у яслах Божий син, він народився з Діви Марії, Христос і Бог, Спаситель Месія, на спасіння нам усім, на спасіння нам усім. Тож віддаймо честь йому, заспіваймо пісню цю, слава вовишніх вічному Богу, Отцю і Сину, Духу Святому, і на землі, на землі мир, і на землі, на землі мир.